двадцять п'ять кілометрів до лінії фронту. Така відстань робить Краматорськ одночасно і тиловим містом, і тим, що регулярно потерпає від обстрілів росіян. Найбільше страждає промислова зона, проте дістається і житловій забудові. Хтось відновлює житло власними зусиллями, багатьом допомагає державна програма «Є відновлення».
Програма працює вже не перший рік, і відповідно до вимог порядку ми верифікуємо ці ремонти, перевіряємо їх нашою комісією, ходимо і дійсно більшість людей таки робить ремонти в своїх пошкоджених квартирах та будинках і житлових приміщеннях. Да, є випадки, коли це з проблемних питань, є випадки, коли люди зволікають і не роблять ремонти, да, на визначену суму, яку їм надано відповідно, надано відповідно до порядку за пошкоджене майно. І ми не можемо їх перевірити, тому що люди отримали компенсацію і просто не виходять на зв'язок з комісією. Такі випадки також є. І ну, щоб їх було менше, ми постійно ведемо діалог.
Тим часом краматорці продовжують подавати заявки про пошкоджене житло. Станом на початок листопада ухвалено позитивне рішення по двом тисячам дванадцяти на загальну суму понад сто шістдесят чотири мільйони гривень. Ще є шістдесят вісім позитивних рішень щодо компенсації власникам зруйнованих квартир і будинків. Втім, постраждали від обстрілів Краматорська також і освітні заклади, зокрема школи.
Зруйнована повністю одна школа, це двадцять третя. А, ну, ви всі, ну, ви знаєте, що цей заклад був, там було два прямих попадання, тобто він повністю зруйнований і не підлягає повністю відновленню. Але,
Тобто там повністю потрібно будувати нову школу. То вона не підлягає відновленню саме.
але міська влада розробила, разом з управлінням капітального будівництва, розробила проєкт капітального відновлення цього закладу, тобто будівництва нової школи, сучасної, з урахуванням усіх можливих норм, всіх безпекових складових з бомбосховищами, пожарна безпека і так далі. Тобто це, якщо реалізується цей проєкт, то
Ну, стара частина міста отримає сучасну школу і, напевне, єдину, яка буде мати бомбосховище.
Подай Бога.
Тому що в старій частині міста так склалося, що не перша школа, не шоста, не одинадцята не мають приміщень підвальних, які можна використовувати як найпростіше укриття. І перша школа частково зруйнована ворогом, і також в соцмісті зруйнована п'ятнадцята школа частково. Ми відновили там дах, закрили вікна, щоб зберегти сам конструктив будівлі.
Освітній процес у місті налагоджено у дистанційному форматі. Для цього адміністрація за підтримки донорів намагається забезпечити педагогів та учнів технічними засобами.
Ми постійно працюємо, Краматорська міська рада, управління освіти разом з департаментом, з донорами постійно е, вишукує методи, способи для того, щоб забезпечити якомога більше вчителів е, та персоналу закладів адміністративного составу та учнів наших закладів. Перед початком навчального року було передано чотириста п'ятдесят шість ноутбуків для вчителів саме краматорських закладів освіти, і було отримано і передано на заклади п'ятсот шістдесят один, це ноутбуки, хромбуки, планшети саме для учнів. Ми вже наближаємося до ста відсотків закриття загальної потреби саме для вчителів. По дітям ще, звісно, цей відсоток потрібно покращувати, ще є над чим працювати.
В той же час є запит на дозвіллєві заходи для дітей та підлітків.
Ну, по-перше, дуже великий за-, запит на дозвілля для дітей. Освітні, ну, не зовсім освітні послуги, а е, психологічна допомога, перша психологічна допомога, розвантаження для дітей. Але ж ми розуміємо безпекові виклики, тому тут, е, ну, поки, поки не все так просто, поки доводиться батькам відмовляти, казати, що давайте дочекаємося, можливо, стане трошки безпечніше, хоч і є укриття, хоч і є все, але ми розуміємо, що дорога до центрів занять це може бути небезпечною. Але запит дуже великий, люди приходять, питають, ну, не вистачає дозвілля.
Залишається ситуація по безпеці, да, що певна заборона є взагалі на проведення масових заходів, тому ми так стараємося не збирати багато людей, ми стараємося так працювати максимально безпечно, не привлікати до себе зайвої уваги, але все ж таки працювати і надавати ці послуги, надавати ці, перекривати ці потреби.
Значною частиною потреби містян та переселенців з інших населених пунктів забезпечують різноманітні волонтерські центри, хаби та простори.
І дуже великий запит на юридичну допомогу. Дуже багато людей залишаються в умовах, коли потрібно оформити документи, навіть звернутися просто, допомогти з заявкою.
Це і приймали ми участь в евакуації, тобто у нас, наприклад, організовували ми те людей, які виїжджали на поїздах або в автобусах, тобто ми їх скоординовували, направляли.
Е,
Просто хлопці, дівчата зібрались, допомагали місцевим, чим могли, там їжа, вода, саме необхідні речі, ліки якісь. Потім стали допомагати військовим, а соціальні проекти так і залишились, більш стало масштабне, більш організоване. Допомагаємо діткам, родинам з дітьми, інваліди, переселенці, ну всі, хто, всі, хто потребує допомоги.
Ну, для мене все ж завжди найбільший акцент – це на людях. От ми працюємо з відновленням людей, да, відновленням їх психіки, відновленням їх соціальних зв'язків, відновленням їх розуміння, хто я такий і які я маю ресурси. Да. Оце і є оце внутрішнє відновлення людини і відновлення спільнот. Оце для мене головне.
Однією з ключових потреб для містян та приїжджих лишається робота. Так, помічним став проєкт «Армія відновлення».
У нас, до речі, близько дванадцяти мільйонів гривень е- на заробітну платню саме через центр за зайнятості, саме суспільно корисні роботи. Тобто це у нас комунальні підприємства, які протягом по півроку вони будуть по шість місяців, ну, з пролонгацією трудових відносин. Тобто майже минулий рік ми відпрацювали, двадцять третій, двадцять четвертий точно так.
Після початку повномасштабного вторгнення ринок праці Краматорська суттєво змінився. Зокрема, побільшало ФОПів. З'явилися нові заклади послуг і торгівлі.
Люди перелаштувалися з більш в сферу обслуговування військових. Відкрилось дуже багато виправі, дуже багато у нас приріст був ФОПів. В двадцять третьому році такий вагомий в відсотках, тому що обслуговуюча сфера, вона стала по-іншому працювати. А, до того ж, ми ж релокуємо підприємства на Закарпаття, в основному наші машинобудівні ти їдуть. Ми туди ж будемо релокувати заклади освіти, це профтехосвіта, це коледжі, це заклади вищої освіти і школи будемо відкривати, власне, для наших дітей саме з, з числа внутрішньо переміщених осіб, щоб вони здобували освіту там, де знаходяться зараз. Таким чином і люди мігрують.
Така міграція людей призводить і до нестачі кваліфікованих працівників у місті. Зокрема, молодіжна рада намагається підвищити зацікавленість молодих спеціалістів.
Дійсно, ми бачимо, що багато підприємств не можуть повноцінно виконувати свою роботу через те, що не вистачає молодих спеціалістів. Звісно, ми як молодіжна рада, ми зараз вже працюємо над розробкою проєкту, аби залучати молодь до стажування на підприємствах, для того, щоб вони вже починали якби працювати і відчувати себе потрібними. Але е, зараз ми не можемо якби повноцінно вже починати працювати в якомусь напрямку відбудови регіону. Е, на нашу думку, спочатку треба якось поінформувати молодь, зацікавити їх в тому, що потрібно відбудовувати, і тобто підготувати е, для того, щоб Після того, як завершаться активні бойові дії, ми зможемо приступати до відновлення нашого регіону. В нас буде вже така як база, інструмент з людського ресурсу, тобто зацікавленої молоді, в тому, щоб відновлювати наші міста і нашу область в цілому. І, звісно, це в першу чергу така інформаційна має бути кампанія стосовно того, що Краматорськ є, Донецька область є, ми тут живемо, працюємо, і нам буде для кого і для чого відновлювати. Ми відкриті для пропозицій, ми як молодіжна рада готові стати активним учасником відновлювального процесу і вважаємо, що це має бути такий об'єднаний процес всіх зацікавлених сторін, щоб разом потім будувати нове майбутнє.
Ні наближеність до лінії фронту, ні обстріли, ні інші чинники не зупиняють краматорців у прагненні тут і зараз зберігати та розвивати власне місто.
Я навіть сама не можу думати, в мене не вистачає якоїсь ємності мого мозку, щоб думати, а от через десять років, навіть через рік. Да, ми дивимося на лінію фронту, ми бачимо там щось не дуже гарно, прильоти там і в Краматорськ постійно. Але да, отут, отут і зараз я маю, що ми маємо відновлювати. І відновлювати місто, ну, настільки, наскільки це можливо, да, навіть там вставляти вікна, це не так вже й дорого, але це про нормальне, якісне життя просто людей. Якщо вони вже тут живуть, нехай вони живуть достатньо якісно.
А у місцевій владі зазначають, що мають плани і на більш довготривалу перспективу.
чотирнадцятого листопада в Варшаві ми якраз представляємо о, проєкт новий, який ми майже рік працюємо над ним, Краматорськ is the safe place. Тобто місце зберігання, місце безпеки і так далі, і так далі. І там о, прописано все, починаючи від освіти, медицини, заводів і так далі, і так далі. Тобто ми такий план розробляємо. Я не скажу, що він готовий на сто відсотків, це такий ще проєкт маленький, але от ми зараз перші кроки ми представимо його в Європі, подивимось, яке буде, який буде відклик від інвесторів на це все. Ну, в принципі, я думаю, що якщо лінія фронту зупиниться або подвинеться в іншу сторону, дай Боже, щоб вона подвинулась, то у нас такі працьовиті люди в громаді, що, я думаю, якщо нам <laughs> дадуть змогу відбудувати і відновити, то ми дуже швидко це зробимо.